Так от, для тих, хто перший раз на стартап-семінарі, у вас усіх є шанс на другий місяць опинитись тут і отримати свою хвилину слави. Адже це тільки починається. Це були ті, які зробили перші кроки. Но у нас є чемпіони, які зробили ширші кроки, тобто більші. Я викликаю сюди, на цю імпровізовану сцену, Омельчук Наталія, 115 одиниць за місяць плюс один новенький. Далі йде 70 після стартап-семінару і двоє. І досягнення другого рівня. Андрусенко Денис, 70 одиниць за місяць і так само досягнення другого рівня і двоє новеньких на семінарі. Найшан Ілля. Найшан. Та пишіть нормально, не по-єврейськи, я вас прошу. Черкаський. Войтюк Світлана, 90 одиниць після стартап-семінару. Далі Борис Лілія. До стартап-семінару 100 одиниць і 4 людини на стартап-семінарі. 80 одиниць після стартап-семінару. Білогурцев Віктор. Далі. Рябіца. Ну, ти писала, так? Рябіца, 60 одиниць і двоє нових до стартап-семінару. Прошу тих людей на імпровізовану сцену. Аплодисменти! Аплодисменти! Давай, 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 не жалій, не жалій! Не завидуємо, не завидуємо, аплодисменти! Відповідно, є у нас важковики. Ті, хто зробили отакенний. Ні, не такий. Зараз, секунду, покажу. Отакенний крок. І так, я викликаю сюди. Четвертий рівень за 8 місяців. Девда Володимир? Аплодисменти! 210 одиниць і 7 людей на семінарі після першого стартап-семінару. Гошій Юрій!
200 одиниць плюс одна людина на семінарі. Гаврюш Дмитрій. Гаврюш Дмитрій. Є такі? Аплодисменти! Ну!
Timothy, Big Snoop Dogg. Oh, we. I want everybody to report to the dance floor. It's time to get your
Йдемо далі. 230 особистих за перший місяць. Хліб Олександр!
Yo, it's my party, I can do whatever I wanna do. You know I get money and I get it's make 'em up and I take 'em back home. Shit is real easy, no, in each and every city, I go from Moscow to Tbilisi, my name, coming heavyweight, yeah, ready, let's go.
І так. 300 особистих за місяць. Шарапова Альона! Аплодисменти! Аплодисменти! 300 особистих за місяць. Павлов Геннадій! Аплодисменти!
report to the dance floor. It's your boy, Big Snoop D-O Double G, coming at you worldwide, making money, having a good time.
Красавчик!
That's all we doing is getting our groove on. So I want you to get your groove on right now. Yeah, come on, yeah, come on. Get it on down.
І 305 одиниць за місяць. Фатєєв Максим!
See a little piece of my racks and a wife and a
Аплодисменти!
as soon as I step into the club, everybody showing me love. Bartender drinks on us,
А тепер бурні аплодисменти нашим чемпіонам! Молодці!
Get it on down.
Я його півдня вчив, щоб він це зробив. Це просто я півдня вчив, щоб він підійшов до Івана Васильовича.